Угу.
Давайте.
Прибираємо вдома сміття.
Веник.
Ні.
Уборка.
Ні.
Прибирання.
Прибираємо таке, що, ну, таке, що воно щось прибирає.
Пилосмок. Пилосмок.
Yes.
Пилосос. <laughs> Слон.
Велика тварина в Мадагаскарі Мелман.
Жираф.
Бегемот.
Єсть.
<laughs>
Літай.
Умно.
Юрій Гагарін, перший хто?
Космонавт.
Космонавт.
Є, бля.
Я.
Та ладно, Міша, бери.
Угу.
<laughs>
<laughs> Ну, там 1-1 було, не рахую.
Дай.
Ну, в мене почалося 1-1.
Дай.
Ну все, тоді
Дай.
Так, далі.
хорошо.
Коли йде дощ, ми під нею стоїмо.
Парасолька.
Зонтик.
Бля, ну, чи трохи Владік був.
Так я перший. Угу.
Ми туди приносимо гроші, щоб покласти на депозит.
Банк.
Банк.
Я перший.
Є. З цього робиться попкорн.
Кукуруза.
Кукуруза. Сосать на.
1-1. Ні, 1-1. Ну, у мене, я по своїм вушам.
Мгм.
Дивіться, те, що висить на стінах у бабусі, або ми по ньому
Картина.
Картина.
ходимо таким, який.
Икона.
Ковер, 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 ковер.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, українською, українською, українською,
Рушник, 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 рушник.
Ковер.
українською, українською.
Пропускаємо.
Икона.
<coughs>
Дивіться, можна вробити на айфоні або на зажигалки, оце, щоб видно було дорогу.
На попільничку. Фонарик, фонарик.
Фонарик.
Ліхтар.
Українською, блядь.
Ліхтарик.
Ліхтар.
Є. Валіза по-іншому.
<laughs>
Сумка. <laughs>
Ні.
Чемодан.
Є таке. І Кіліманджаро, що це? Або де лава?
Вулкан.
Вулкан, вулкан, вулкан.
Вулкан.
Ну, Міша 1-0.
Мыша, дай, ебать, мыша здесь.
<laughs> Миша 1-0.
У мене раз, два, три, чотири, п'ять.
Пойдет, давай.
Ну, Міша переміг.
У меня шесть.
Все. Що, продовжуємо на іменниках чи будемо якихось персонажів?
Давай персонажей.
Так, полетіли. Так, такий зелений косплей був у Лібігі з вушками.
Шрек. Шрек.
Владік. Так, далі в окулярах з блискавкою на лобі
Я не Шрек.
Поттер, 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 Гарри.
є. Блядь, Зоряні війни, він там найголовніший.
Давление підніметься сейчас. Угу.
Пол Уокер, этот, блядь, сука.
Дарт Вейдер. <laughs> Хуй я знаю.
Є, Владик, є.
Да, охуеть, хорошо.
Волк.
Пиріжки носила бабусі.
Колобок, колобок, волк.
Червона шапочка.
Бабусі пиріжки носила. Є, Владик.
Пошел ты нахуй, сука.
Є Кен, а є рожева така лялька
Барби, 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 Барби,
Є,
найпопулярніша.
Барби, нахуй.
Є.
є Вінстон. <laughs>
Пірати Карибського моря найголовніший.
Джек Воробей, Воробей, Воробей.
Джек Воробей.
Є.
Отстань.
Найперший мультик від Диснею, така миша.
Рататуй.
Микки Маус, Микки Маус.
Є. Пітер Паркер, але як персонаж.
Паук, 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 Человек-паук, Человек-паук.
Є. Є такий мульт, де там Олаф як сніговик був, і вона головна персонаж.
Снежная королева.
Ні.
Я так пизду. Скипаем, скип, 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 скипаем.
Skip, skip, добре. З Марвелу великий зелений.
Халк.
Халк.
Сосать, сука.
<laughs> Ну, Владик, вибач, 6-3, <laughs> Міша переміг.
Гав, гав, блядь. Шо, блядь, ти оре нахуй.
<laughs> Що, персонажі далі чи меники, що?
Пиздец.
Чи щось інше?
Давай персонажа, интересно, персонаж. Давай, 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 давай.
Так, полетіли. Перший, Вартові галактики, є єнот, є інший, а це дерево.
Грут.
Є. Такий найпопулярніший із не аніме, а були такі карточки, жовтий, такий тваринка.
Покемон, покемон, покемон. Та й Міш.
Ні, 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 як його звати?
Пикачу, Пикачу, Пикачу.
А, блядь.
Є, є. Ой, цього навіть я не знаю, ладно, інший.
<laughs>
Бля, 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 найпопулярніший мультсеріал, який передбачує майбутнє в Америці.
Симпсон, Симпсон, Симпсон. Туда, сука.
Так, як батю звати, як батю звати?
Гомер, Гомер.
Гомер, Гомер, <laughs> сосать.
Туда нахуй.
Є, є. Анджеліна Джолі грала ту з великими рогами, така.
Лара Крофт, Лара Крофт.
Ні-ні-ні.
<laughs>
Ведьма вот эта, блядь,
З великими рогами така чарівна.
ну, блядь, я забыл, как называется. Скип, назвай.
Ну, є тато, а є жінка. Ну, є тато, а жінка як її?
Є підтримка.
Мама. Мата.
Ось, на ці дві перші літери.
Мандалорець. <laughs>
Ні, Малефісента.
А.
Так, Джон.
О, бля.
Ой, бля, сука, вибачте.
Коэффициент какой-то.
Джон
Джон Уик?
Вибачте, але як підказка, Дейнеріс їбав.
Деніелс. <laughs>
<laughs>
У, блядь, этот нахуй.
Дракон. <laughs>
Її брат зводний, такий кучерявий чорний.
Ну, блядь, це ж по фільму все.
Не знаємо, да?
<laughs> По серіалу.
Не знаємо, добре. Не знаємо, добре. Далі дивився, не можу назвати, але дивився Лібіга китайський, такий велика тварина, Владік, я тебе так називала.
Панда, кунг-фу. <laughs>
Як його звали?
Мгм. Панда кунг-фу, блядь.
Михайло.
Ну, я зарахую, добре.
По, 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 по. Його звали По. Да?
Да, все, я зарахувала.
Похуй.
Далі, наш перший український сучасний мультфільм «Лісова».
<laughs> Казка.
Аска.
Мавка, мавка, мавка.
Ні. Да.
<laughs>
Бля, ну тут інший персонаж по типу українських казок, але я вам буду підказувати іншими. Співає «Потому что дура».
Петро Бампер.
Ні, співає пісню «Потому что дура».
Бампер. Мгм, хорошо.
Супер, дура. Ні? Сука.
Не.
Ладно, не, ладно, ладно.
<laughs> А.
Ну, то Дора була, <laughs> якщо що. Вибачте, ну тут інший персонаж, я не знала, як пояснити.
А, так Даша дослідниця.
Я не знала, як пояснити. Антонім Супермена, миша літуча,
Бетмен.
Бэтмен.
людина.
1-1. Ну, типа, 2-2. А, Владік переміг 3-2, 3-2.
Переміг.
<laughs> Перепічка.
Давай, давай еще персонаж, давай еще персонаж.
Угу, добре. Полетіли. Персонаж, де був п'ятачок, і Ослик і А, мультфільм.
Вінні-Пух, Вінні-Пух, Вінні-Пух.
Є. Є. Такий персонаж рожево-фіолетовий прилетів з нашого
Лунтик, Лунтик, сука,
Ну, ой,
з світу.
Лунтик, сука, Лунтик, сука.
бля, ебать.
Є.
Понятно, Миш.
Є персонаж, персонаж мультфільму або фільму, який у нього була тінь, в нього була Вендейс, Неверленд, такий зелений. Ну, такий персонаж, що він дітей затягував в іншу країну. Є таке місце на Росії.
А, Чарлі шоколадна фабрика.
Новый год.
Є таке, ні. Є таке місце в нелюбленій країні.
Батюшка какой-то.
Ростов-на-Дону.
Ладно, пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо.
Ладно. Що за. А що було?
Пітер Пен. Так, було далі.
А, Питер Пэн.
Антагоніст Бетмена, його головніший ворог.
Мышь.
Джокер.
Є.
Миша.
Є такий мультфільм або фільм, де була лампа, мавпа, Жасмін.
Джин, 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 Джин.
Аладдин, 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 Аладдин.
Є. Дід Мороз в Америці.
Санта-Клаус, Санта-Клаус.
Є.
Лаліпупа, нахуй.
Избушка на курьих ножках, його
Баба-Яга,
Баба Яга.
її домівка.
Баба-Яга.
SpaceX засновник.
Маск.
Маска. Маска.
Міша первіше. Бля, якщо дивилися, дід із Володара Перснів.
Я знаю. Перснів. Угу. Міша, <laughs> кирпич.
Дід, ні, ніяк.
Ні.
Волан-де-Морт, нахуй.
Гендальф, окей.
Понял.
Посіпаки звичайною мовою.
Смурфика.
Ні. Де, бля, такий чувак з великим носом, у нього були такі жовті маленькі.
А, Грю його звати. Його прям?
Да-да-да, а чуваків маленьких як звали?
Блядь. Сімпсони. <laughs> Міньйони, йобаний в рот.
Ні-ні-ні-ні. Да-да-да. Ну, 3-3, бля, нічия.
Хм.
Давай еще раз.
Ну, ще давай одне, ще давай одне.
Ще персонажі?
Да.
Да. <laughs>
Давай. Є такий мультик, де те, що сало, з чого роблять, з якої тварини?
Свиня. Свинка Пепа.
Ось ой. Є таке. Є такий другий, мені здається, в Діснеї мультик, де кіт і мишка, як кота звали?
Кіт в чоботях?
Том.
Що? А, Том і Джері.
Є.
Угу.
Я вам казала сьогодні, що я піду на цей фільм. Є Бетмен, а є ось інший, який літає.
Йоб твою мать, нахуй.
Супермен?
Літає в синьому костюмі. Є.
Ёб твою мать.
Расхитительница гробниц Анджеліна Джолі.
Лара Крофт.
Геній. <laughs> Це український супергерой, але ви не знаєте, хто це. Живе у воді, вона
То скажи.
МС Петя.
спочатку...
А, водяной.
Ні, то Микита Кожум'яка, Микита Кожум'яка.
А.
<laughs> Вибачте.
Никитос, точно.
А, бля.
Да. Живе у воді, вона наче риба, наче людина.
Водяний.
Русалка.
Русалка, да.
Є, Міша перший.
Юасалка, правильно.
Живе... Русалонька, ну то ладно. Живе, бля, він живе у Румунії, він вампір, але як його ім'я?
Владислав. <laughs>
А, блядь, граф.
<laughs> Ні.
Граф Дракула.
Дракула.
Ну, Владик сказав Дракула первіше, тому засчити йому.
Я Владик. Ну, його Влад звати. <laughs>
У Марвел та, хто розумом володіла, з Віженом їбалася.
Жінка-кішка, кішка-жінка, жінка-кішка.
Ні, з Віженом їбалася. Така вона телепатично не дивилася?
Неизвестно.
Короче, скипаем нахуй.
<laughs>
Але відьма. Так, мультик, де один... Сама велика кішка, король звірів, вона померла. Такий мультик, як називався?
Король Лев.
Королев, королев.
Бля, ну, в мене було одночасно, не можу зачитати. Що?
Почини пинг.
Ну, в мене закінчилося питання, і в мене 4-2, бо Міша переміг.
Так було 3-3, як 4-2.
<laughs>
Ні, то <laughs> це вже інше.
Сколько б ты правильно не отвечал, видишь, что что-то, блин.
<laughs> Сука. Да ні, я чесно, чесно.
Играешь в свои ворота, братишка.
Я чесно, чесно. Що робимо?
Що? Та це 3-1.
Іменники нахуй.
Ну давай дай мене. Ох, бля.
Іменники? Зараз давай іменники. Полетіли. Є, коротше, коли хліб вставляєш в таку коробку і потім він відпригує, як цей пристрій називається?
Форма.
Тостер, тостер.
А, блядь, ніхуя собі.
Та. Це троянда, конвалія,
Квіти. <laughs>
Квітка.
ромашка. Є, Міша.
Та схуя. Що?
Це...
А що він сказав? Я сказав квіти.
А він сказав квітка.
А я сказал квітка.
Да, він сказав квітка.
Пизда, бля, ебать, нахуй.
Так, це те, що ми мітимо підлогу.
Віник.
Віник, нахуй.
Є, блядь, є. Беремо, і все буде ок.
Рот.
Руханкомен каже, або в школу ми його беремо і туди підручники кладемо.
Портфель, рюкзак, ранець.
Портфель.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А хто, блядь?
Беремо, і все буде ок.
Рюкзачок.
Да, тільки слово таке, ну, не ласкаве.
Рюкзак.
Да.
Я рюкзак, я рюкзак.
Дейнеріс мати яких? Кого?
Драконів.
Угу. А, бля, з корови виливається, що воно?
Молоко, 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 молоко.
Є. Я дивлюся 12, 1, 2, 3, я прокидаюся о котрій, і це.
<laughs>
Час, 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 час.
Годинник, будильник.
Да, <laughs> Владик.
<laughs>
Хеопса в Єгипті.
Піраміда, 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 піраміда. <laughs> Та все, Міша, іди нахуй.
Є. Каже кря-кря.
Качка.
Утка.
Учка, блядь.
Українською, будь ласка.
Качка, я ж сказав.
Ну, я почула, ну, я можу зачитати утку, чи я можу тільки українською?
Конечно, я, конечно.
А що? А що українська?
Вибач. Ну, він сказав утка раніше, ніж ти сказав качка. Ми дивимося на мікробів. Бля, одне, через нього.
Микроскоп.
Да, ну я сказала цей
Да, спільно кореневе слово. Міші мінус 3 бала, нахуй.
5-5. Я сказала однокореневе, я спільнокореневе сказала, але це мій провтик, але 5-5. Що робимо? <laughs> Може, по стрімерам я можу зробити? Ні?
Ой, блядь, давай не.
Ні? Ну, по персонажам фільмів, мультиків, наш.
Та там. А, ні, давай по стрімах, тільки україномовних.
Чуваки, я записала, коротше, записала, <laughs> так, все відгадуємо, але це, я не скажу вам, яка це
А ты в наушниках сидишь? Ты что, под водой уже нахуй плывешь там где-то, блядь?
Я? Я?
Да.
А що таке, щось не чутно?
Та щось зарепіло. Щось
Да со звуком что-то, блядь, у тебя случилось, как будто нырнула и, блядь.
А, та то я, все, я поняла. Так, дивіться, це персонажі, але я не скажу, якої категорії, бо мені так видав ChatGPT, а мені впадло міняти. Так,
Порнуха.
<laughs>
погнали. Президент України наразі.
Зеленський.
Зеленский.
Та все. А, та це про квартал, він зараз все нахуй буде знати.
Владик перший. Ні-ні-ні, тут не про квартал, мені просто, ну, я тут не дописала слово, мені видало просто персонажів. Подружка Маші Єфросиніної була в Лізі сміху три сезони.
Оля Полякова, Оля Полякова, Оля Полякова, Оля Полякова.
Є.
<laughs>
Переможниця Євробачення після Руслана у 2014 році, 11, 19.
Алена.
Джамала.
Ні-ні-ні. Є. Є Стерненко волонтер, а є
<laughs> Лачин.
Лачин.
з ним. Ні-ні-ні, інший старий, на хто зверху вів.
Притула, Притула, Притула.
Притула, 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 сука.
Міша.
Ладно, хуй с ним.
Є Горбунов, а є його дружина була після.
Горбунович, Осадча.
Ні, є.
Горбунов, я ебу.
<laughs>
Вокруг тебя все кружится, співай.
Монатик, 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 Ботаник, нахуй.
Ботаник.
Владик перший. Время и стекло, дівчина.
Дорофеєва.
Здрасте.
<laughs> Та соси, Міша.
Да. Ну, не головний, мені здається, наразі єдиний у сучасному українському футболі, у кого є золотий м'яч.
Євген Кошовий. Шевченко, Шевченко.